Як правильно утеплити дерев'яний будинок, питає пан Сергій. Пан Сергій, який дерев'яний будинок? У нас 20 технологій цих дерев'яних будинків. Давайте я тоді буду розглядати, що, наприклад, у вас клеєний брус, бревно циліндроване або дикий сруб. Да, тобто у вас чисто дерев'яний будинок, не каркасник, а чисто дерев'яний будинок. Значить, у вас не такий великий вибір, я вам скажу, тому що дерево залишається деревом, воно буде грати, і в залежності від того, який у вас тип технології, яке саме дерево, буде різна деформація. Мало того, ця деформація нерівномірна. І от саме із-за цього у вас і виходить тільки один варіант утеплення і оздоблення. Це, друзі, вентильований фасад. Мало того, це вентильований фасад, де система, де оздоблення фасада може рухатися по відношенню до стін. Або навпаки, бо стіни будуть давати усадку, а фасад повинен вам не псувати зовнішній вигляд. От, тобто інших варіантів тут немає. Ми не можемо дерев'яні будинки утеплювати жорсткими системами. Ну, просто не можемо. Бо дерево буде сідати, і на цих системах ми будемо бачити тріщини, руйнацію і так далі. Тому тільки вентильований фасад. Все. Нічого більше. Плюс, коли ви робите вентильований фасад, у вас, наприклад, утеплювач, потім вітробар'єр. Дерево, воно розсихається, його треба постійно конопатити, а коли ви робите вітробар'єр, ви таким чином захищаєте свої стіни від продування вітром. І це великий плюс. Тому знову ми повертаємось до вентильованого фасаду. Інших варіантів я, на жаль, не бачу. Дякую, друзі, за ваші питання. Я сподіваюся, що відповіді вам підходять.